Так, глядачі мого каналу, доброго дня. Зараз я буду намагатися пройти місію сам, без нікого, на три ящика. Я думаю, що це нам вдасться. Бачите, нікого немає. Якщо ви
Штурмовій групі «Барс» говорить начальник штабу Захаров.
переглянули мої попередні
За даними розвідки, ліс перед об'єктом.
відео мої попередні, ви змогли побачити, що я майже пройшов
26 березня 2020 року. 17-й день розвідувальної експедиції.
сам один місію на три ящики.
Декілька днів пиячив разом з Сашком.
Трішки довго, я знаю, це довго.
На другий чи третій день ми посперечались, хто краще жбурляє сокиру.
Можна з двома гравцями, але вони не завжди присутні
Я промахнувся. Сокира поцілила в невидиму аномалію і відскочила від неї. Як виявилось, ці аномалії відштовхують залізо.
і можна їх знайти для проходження місії.
Ми сходили в Сашкову майстерню, набрали там трохи гайок, і зараз я готовий пройти далі.
Так, вони не завжди присутні. Так, є.
Сашко каже, що в мене ноги ще заплітаються після пиття, але то все хрінь.
Головне, щоб нам вистачило патронтаж.
Я тверезий, мов скло.
Патронів. Оп. Так, добре, що тут проходження. Прохід. Мало, мало в цьому карабіні. Хороший карабін, але мало патронів. На той він і карабін. Щоб у ньому було мало патронів. Так, де наші боти? Де наші боти бігають? Так, один цей. Де? Ще два там є. Якщо я не помиляюся, два боти лишилось. Можна, в принципі, підійти туди. А підійти туди. А, щоб не тратити час, коли вони там вийдуть, повернуться. Опа! Трошки, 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 трошки задалеко стрибнув. Оп. Звісно ж, так. І так. Перезарядка. Дивимося, де наші боти бігають. Де ще один бот? Побіг.
Нема, але він там був. Не будемо на риск йти. Немає. А ось він. Я таки все його вбив. Так, нема коли. Так, 54 патрони. Думаю, нам вистачить на цих ботів. А там ми візьмемо.
Барс, це Захаров. У лісопилці знаходиться невідома аномалія, що привернула увагу чорного ринку.
Так.
Зачистіть територію від ворожих військ і зберіть дані про неї.
Нема? Нема.
Зрозумів. Територію буде зачищено.
А ось.
Прийом.
А ось він. А ось він. Так, оп, нема. Нема, так. Нема. Нема. Так, нема. Ще один звідси має вибігти. Не знаю, чи нам вистачить. Або є. Не будемо тратити, і я трачу, правда? Так. Так. Це реально, я думаю, що це реально пройти і три ящики. Але щось треба з боєзапасом придумати, щоб... Ну, в принципі, недовго проходимо. 5 хвилин проходимо. А проходимо 5 хвилин. Ну, от, вискакуй. А вискакуй. Не вискакує. Щось довго він не вискакує. Я боюсь, що він потім нам стане отут буде питання по ньому, що він нежданчиком на не вискочив. Так. Так.
Єс. Так, ми тут заскоро забігли, звісно ж. Робимо помилки. У нас лишилося 24 патрони. Це глобальні помилки. Помилки глобальні, я вважаю. Нам треба двох жевжиків звідси зняти. Може і третього. Єс. Так, єс, єс, єс. Ми зняли. Так, тут ще ми. Хороший, хороший бігає, хороший. Так, ми йому не заважаємо. Не будемо заважати бігати. Опа, він зупинився. А в нас задишка. Не вистачить нам патронів, шановні, так як минулого разу. Треба буде щось робити. В принципі, я знаю, що ми зробимо. Ми зараз цього бота хоп, прихлоп. Так. Цього знімемо. Повний боєзапас. Так, видно. Патрончиків ще 13 є. Є. Так. Зараз ми піднесемо цю маленьку. Так. Нема. Нема. Ну, а що, треба якось виходити з ситуації. Так, хтось ще, а вот ще один. Появився вже. Доброжелатель. Добропорядочний громадянин. Так, це оп, оп, є. Це є. Це є. Так, тут підберемо. Так. Цього нам треба зняти. Ага.
Ну а як же ж? Обов'язково, я вже оприділився, малий. Не зверсу. Так, здалеко. Це я ж казав, що він проблем нам надасть. Так, він зараз, я думаю, прибіжить. Він нікуди не дінеться. Але тоді щось довго він прибігав, не знаю чому. Чому? Хоп. Є. Все нормально. Бачите? Все нормально, треба просто було дочекатися, але нам треба було щось зробити. Чекати це, звісно, добре, але нам треба щось. О! Хлопець засів тут, сидить, думає. Що він думає? Про що? О! Я думаю, ще о. Ще один хлопець сидить, собі думає, сидить, думає, нікого не чіпає. О. Єс. Так. Це добре. 44 патрони. Поповняємо. І біжимо далі. Так, там лабораторія. 11 хвилин. Фу. Вже сказка. Казочка така у нас. Ми пройдемо. Я доб'ю.
Хлопці, батарея у мене, прикрийте.
Для своїх підписників що не зробиш? Що не зробиш для своїх підписників? Все клас, все супер. Все супер і все клас. Поки що нормально йдемо. Нагадую, хто долучився до перегляду.
Барс, як мене чути? Ви не виходили на зв'язок 2 дні.
Я проходжу місію на 3 ящики, один сам.
Що там з вами? Прийом!
Ми потрапили під дію галюциногенної аномалії.
Сам ніде.
Прийом!
Опа.
Якого роду галюцинації ви бачили?
Yes.
Підземний об'єкт корпорації «Атлант», де розроблялась пружина.
Прикольно, 12 хвилин. Нічого, йдемо далі.
Ударній групі Вепер.
Оп.
Відкривайте вогонь на враження, щойно їх побачите.
Головне тут не здрейфити.
І зачистіть територію.
Я думаю, я не здрейфлю. Так. Що він? Де він? Ось. Але можна цього. Так, цей почекай. Так. Є. Так, там ніхто не пройшов. Тут якби хто пройшов. Ясно. Братан. Так, ти все-таки пройшов, так? Так, нікого нема. Так, Петро. Тут Степан, так.
Добрий день, хлопці.
Хлопці молоді.
Це посередник. Бачу, у вас виникли неприємності. Я готовий допомогти вам вибратися з цієї халепи в обмін на одну послугу.
Молоді. Де цей бігає хлопчина?
Якщо згодні, прямуйте до вантажівки біля воріт попереду.
Хлопчина бігає. Хоп. Цей добігався. Так, цей теж добігався. Цей. Ну, 5 патронів. Давай я достріляю. Все буде добре. Все буде добре у нас. Ми дійдемо. Тепер вже точно дійдемо. Свої помилки я з своїх помилок зробив висновки. Так. Так. Це вже добре. Так, далі проходимо. Хоп. Де то хто у нас? Так, головне не відволікатися на 10. Чого потім. Вот, це діло не буде. Когось одного та й провтикає. Пройшов. Нікого не просиш. Де ще один тут має бути бігати бідолашка. Є. Так, що тут? Все добре. Так, ми 43 патрони. Тут 47 секунд. Ну, за 47 секунд ми встигнемо ще побігати трошки. Все. О, 45 патронів. Тут ящичків немає. Так, хоп, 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 хоп. Єс.
Так, ще одного там втюрити. Де він? Є. Тут ящик є. Тут ящика нема. А навіщо там ящики? Так. Хламончик бігає. Маленький. Це ж не можна так, я ж тебе вбив, ні? О, він завис в текстурах. Братан, так не можна. Як ти так міг нас підставити? Ми могли через тебе не пройти місію. А це вже не подобає. О, єс? І це його єс. Це є. А це його не вбити. О. Так. Так, так. Так, цей біжить гопа. Цей бродяга гопа. Ну, бродяжка. І дивіться, 17 хвилин. 17 хвилин. Я думаю, що цього разу ще хтось там кричить. Аво, все, дякую. Всім глядачам дякую. Я думаю, що буде карта. Буде карта, це буде нагорода для нас. 4 ящики. О, нічого нема. Досвід і срібло. Ну, але місію ми пройшли. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, дивіться мої, переглядайте відео, пишіть коментарі, що ви бажаєте на наступний раз побачити. Дякую всім за увагу, до побачення.